Ісуса Навина, 17-й розділ. І вийшов жеребок для Манасійного племени, бо він первенець Йосипів, махірові, манасійному первенці Гілеадовому батькові, бо він був вояк, то був йому Гілеад та Башан, і було для позосталих манасійних синів за їхніми родами: синам Авіезера і синам Халика, і синам Азріїла, і синам Шахема, і синам Хафера, і синам Шеміда. Оце сини Манасії, Йосипового сина, мужі за їхніми родами. А в целовхада, сина Хефера, сина Гілеада, сина Махіра, сина Манасіїного не було в нього синів, а тільки дочка, і оце імена його дочок, Махла і Ноа, і Хогла, і, Мілка, і тірца. І прийшли вони до священника Елеазара і до Ісуса, новиного сина, та перед начальників говорячи: Господь наказав був Мойсеєві дати нам спадок серед наших братів. І дав їм на Господній наказ спадок серед братів їхнього батька. І випало для Манасії десять наділів, окрім землі Гілеаду та Башану, що по той бік Йордану. Бо манасійні дочки посіли спадок серед синів його, а Гілеадський край був для позосталих Манасійних синів. І була манасійна границя від Ашергемі хату, що навпроти Сигему, і йде та границя на південь до мешканців Ентапуаху. Для Манасії був край Тапуаха, місто Тапуах при Манасіній границі для Єфремових синів. І сходить та границя до потоку Кана на південь від потоку, ці міста Єфремові серед Манасійних міст, а границя Манасійна від півночі до потоку, а кінчалася при морі на південь Єфремове, а на північ Манасійне. а границею того було море, а в Асирі вони стикалися з півночі і в Ісахарі зі Сходу. І було для Манасієві Сахарі та Васирії Бетбашан та його залежні міста, і Євелеам та його залежні міста, і мешканці Доару та його залежні міста, і мешканці Таханау, та його залежні міста, і мешканці Мегіддо, та його залежні міста Триверховини. Та Манасійні сини не могли побиганяти мешканців цих міст, і хана продовжував сидіти в тому краї. І сталося, коли Ізраїлеві сини стали сильні, то дали Хананіянина на данину, а вигнати не вигнали його. І говорили Йосипові сини з Ісусом, кажучи: Чому ти дав мені на спадок один жеребок та наділ один? А я ж народ численний, бо до цього часу благословив мене Господь. І сказав до них Ісус: якщо ти народ численний, то піди до лісу та й повикорчуєш собі там у краї перезіянина та рифеїв, бо Єфремова гора стала тісна для тебе. І сказали Йосипові сини: не вистачить нам тієї гори, та й залізна колесниця в кожного хананиянина, що сидить у долині, як у того, що в Бетшані та в його залежних містах, так і в того, що в долині Ізраїльській. І сказав Ісус до Йосипового дому, до Єфрема та до Манасії, говорячи: Ти численний народ, і в тебе сила велика, не буде тобі один жеребок, але буде тобі гострий край, а що там ліс, то викурчуй його, і будуть тобі його кінці. Бо ти виженеш хананиянина, хоч у нього колесниці залізні, хоч він сильний.